Вияви проблему. Ми з вами виявили у Ахава і Навуфея. Ну, у Ахава проблема і матеріальна, і емоційна. Да, ми давайте проаналізуємо. Що значить проаналізуємо? Що е, в серці людини, які думки, які почуття, які бажання. Перше, в серці. Серце – це десь глибоко. Воно його не видно, його неможливо потрогати. Так? У нього думка. Її теж неможливо, ну, потрогати і побачити. Він собі спланував. Він бачить цей виноградник, він йому сподобається, і він хоче його купити. Він цар, в нього є гроші. Але тут не продає цей, де він взявся, той Ахав. У нього бажання. Це визиває у нього почуття. До Навуфея самі такі отвратительні. До речі, знаєте, чим закінчилася ця історія? Ізавель пропонує Ахаву, що йому зробити і як діяти в даній ситуації. І виноградником, да, завладів цар.
Завладею виноградником.
Тобто вони досягли своєї мети. Вона спочатку з'явилася думка: о, який гарний, о, я хочу такий, я це хочу, я цар, я можу. Е, потім з'явились почуття, ну, прикипіло серце. Потім Навуфей відмовляє, він роздражений, але бажання, мабуть, іще сильніше з'явилося до того, щоб придбати. Але він не може. І обіда в серці, він цар і не може. Тут його дружина, що ти такий сумний? Він їй розповідає цю історію, вона каже, та нема питань, зараз вирішимо. Саме головне тепер оклеветати цю людину і ізбавитися від цієї людини. Якщо не буде власника, то цей сад чи цей виноградник перейде до тебе. Дуже часто буває таке, що люди знають, як правильно діяти, але проти начальства не піду, не піду, бо у мене є діти, у мене є кар'єра, у мене зупиниться якийсь мій бізнес, а завтра вони до мене прийдуть, якщо я виступлю проти, то буду мовчати. Дивіться, ми зараз аналізуємо серце людини. От із серця людини воно виходить все. Які думки в душі його, такий і він. Які думки в нашому серці, така і людина. Ведь наші всі дії, вони происходять після того, як ми собі надумали. Правильно? Тобто я сперва обмірковую, я винашую план, а потім уже дію.
Про що я думаю, така є і людина. У мене такі цілі, такі переконання. Аналізуємо слова. Слова – це не на поверхні, і вони можуть бути різні. Ми можемо почути одне, а людина замишляє зовсім інше. Зараз ми бачимо, що про людину, про Навуфея казали досить все погане. Розказали, але спочатку виношен був план, і він був в голові, в серці, а потім вже він виразився в цих словах. Тест на слова. Яков, третя глава, з восьмого по десятий вірш. Та не може ніхто із людей язика вгамувати. Він зло беззупинне, він повний отрути смертельної. Ми не можемо вгамувати нашого язика. Ми, наші слова забігають вперед наших думок. Але якщо в нашому серці, ну, скажімо так, живе такий образ мислення, то вони будуть виражатися завжди в словах. Ним ми благословляємо Бога і Отця. І таке ми можемо наблюдати і в церкві. Люди можуть співати, прославляти Бога, молитися, але мати дуже погані відносини один з одним. І цим же язиком, і ним проклинаємо людей, що створені на Божу подобу. Дехто говорить, мов коле мечем, язик же премудрих то ліки. Уста правдиві стоятимуть вічно, а брехливий язик лише на хвилю. В серці тих, хто зло оре, омана, тобто обман, а радість у тих, хто дораджує мир. Тест знову на слова. Хто уста свої стереже, той душу свою береже, а хто губи свої розпускає, на того погибель. Один мій знайомий колись мені казав, що Вова, не кажи, що думаєш, а думай, що кажеш. Хто уста свої стереже, той душу свою береже. Деколи буває таке, що треба змовчати, але ми емоційні, виказуємо, і глупость свою виказуємо, і слова свої, і, і, і таким чином розжигаємо круг життя. А хто губи свої розпускає, на, то, на того погибель.
Гріхи язика. Нарікання. Що таке нарікання? Недовольство, звісно. Це гріх нашого язика, недовольство. Ми виказуємо людям своє недовольство і таким чином, скажіть, будь ласка, ми вирішуємо проблему, конфлікт. Ми прославляємо Бога, ми допомагаємо цій людині, ми перетворюємось в образ Христа. Лжесвідоцтво. Ну, про це навіть і розмірковувати не приходиться. Якщо ми кажемо ложь, то ми вже грішимо. Плітки та сплетні теж несумісно з життям християнина. Лайка та марнословство, пустослов'я. Я не знаю, як у вас, у мене буває такий час від часу, коли я з людиною якоюсь зустрічаюсь, і ми ходимо по кругу. Привіт, як діла? Що нового? Як життя? Буває таке, що мені розказують про якусь людину, яку я знаю, і, і людина ця розказує і так про неї, і тепер з іншого боку. І я вже зрозумів, в чому проблема, але мені розказують, а і ще отак, і отак. І я думаю, ну вже скільки ж ми будемо про це одне і те ж ходити по кругу і будемо марнословством займатися. Лайка. Це навіть не ссори, а ну, крик, е, такі громкі ссори. Не просто, що ми посварились, але ми ну, лаємось, що нас чують. Це все несумісно з нашим життям. Але це ми все робимо нашим язиком. Нарікання, висловлювання, незадоволення у закритій формі, скарга. Нарікання може бути різне, може справедливим бути, але нарікання можуть бути і тими, що, ну, як в, в определенні, висловлювання незадоволення у закритій формі, скарга. Якщо ми діти Божі, то ми більший час посвячені на те, щоб благословляти людей. Пам'ятаєте, Христос каже, не проклинайте, а благословляйте. Не нарікайте, а благословляйте. Будьте тими людьми, від яких ісходить благословіння. Але якщо я звершую якісь, будучи віруючою людиною, або ну, навіть просто в сім'ї, да, і до мене є нарікання, то це проблема. І її треба вирішувати. Я, наприклад, не виконую якісь там свої обов'язки. І на мене можуть поскаржитися. І це буде справедливо. Але ми повинні, як в Євангелії від Матфія, Христос вирішувати проблему яким чином. Якщо брат проти мене согрішив, то що я должен? Так, я цій людині повинен...
Раз на раз сказати.
Да. Як ми повинні казати? Ми сьогодні з вами розглядали. Як я повинен їй казати? З любов'ю, щоб да, прославити Бога. Да? Я думаю, як я можу їй так допомогти.
І вподобатись Христу.
Тобто я як Христос підход, повинен підход мати. По-друге, якщо людина не сприймає, то я повинен запросити кого?
Ще свідків, да, братів.
Свідки.
Да. Або, наприклад, якщо це в сім'ї, то інших членів сім'ї. Так? І ми повинні це разом вирішити. І вже, якщо ми кажемо про, ну, там, церковну ситуацію, да, а, і якщо і тоді не сприймають, то тоді вже церква призиває, ну, вже вирішувати це таким чином.
Ну, нарікання може бути, щоб підняти свою самооцінку на кого-то, как, ну, и на, не наговаривать, но опускать его.
Може і таке бути. Ну, це, да, може, це... Ось ми прочитали про е, ситуацію Ахава і Навуфея. Знайшли людей, які казали лжесвідетельство. Приведу приклад. У нас може, ну, у, люд... у нас, у віруючих, або не, не обов'язково, у людей, можуть бути навіть правильні такі мотиви. Онуки не хочуть їздити до свого дідушки. Чому? Як тільки вони приїжджають до дідушки, то дідушка практично з перших хвилин їх спілкування, то він починає розказувати їм, що вони неправильно живуть, вони неправильні машини купують, вони неправильну одежу носять, вони неправильні пісні співають, вони там, ну, мало Біблію читають, вони, і, і вони як тільки приїжджають, він їм це постійно нарікає. Скажи, будь ласка, навіть якщо він правий, вони будуть до нього, ну, мати бажання приїжджати. Постійно критика. Вони таки кажуть, я не хочу, ми не хочемо до нього їхати. Бо у нас не общення, у нас постійне нарікання. Все не так. Ну, нарікання, в даному случаї нарікання, те не так, і це не так у тебе, і це не так, і ти не так вдягнутий. І вообще, а коли ти останній раз?
Ну, я так розумію, нарікання — це коли тебе постійно кліпають.
Да, і, да.
Що б ти не робив, тебе будуть кліпати.
Висловлення незадоволення, а може бути і в закритій формі. Добре, йдемо далі, друзі, бо ми трошки буксуємо. Якова п'ять дев'ять. Це нарікання друг на друга. То не так, і те не так, і, і все не так. Не нарікайте один на одного. Філіппійцям другий розділ, чотирнадцятий вірш.
Робіть усе без нарікання та сумніву.
Угу. Якщо робимо по відношенню один до одного, робимо без нарікання. До дідушки приїхали, дідушка всіх строє, стружку стругає, і вони один раз, другий раз, третій раз. У нас навіть, кажуть, нема спілкування. Ми постійно не такі.
Дідушка не бачить, що в них, ну, він, може, він і прав, я не спорю. Але він бачить тільки погане. І постійно нарікає. Усе робіть без нарікання, каже Павло. Проти кого нарікання? Незадоволення, скарги. З першого по одинадцятий вірш числа, е, вихід, сімнадцятий розділ з першого по сьомий, там були нарікання. В першому випадку іде нарікання на Мойсея, що вивів їх із Єгипта і нема води. Ти нас вивів сюди, щоб ми тут погибли від спраги. Друга ситуація, сімнадцятий розділ з першого по сьомий вірш, якщо мені не зміняє пам'ять, це нарікання на Корею. Так, вони, ні, вони почали, да, Корею почав возмущатися по відношенню, по відношенню до Мойсея, хто тебе поставив тут нам начальником. І тоді Господь вмішується і показує, хто ізбраний, хто від Господа. І ми знаємо, що ця ситуація закінчується досить печально. І потім Христос приводить такі притчі про заблудшу овцу, за потеряну овцу, потім про потеряну драхму і про блудного сина. Він каже, ви ропщите на мене, а для Бога всі ці люди, як оця овця, яка потерялась, і він шукає. І най, коли найде, радіє, а ви не радієте. Ви кажете, чого, чого, чого я повинен з ними їсти? Бо Господь шукає цих людей, як ту драхму, як ту людину, який пішов від Отця, від Господа, але повернувся, і Господь йому не нарікає, а ви нарікаєте. Ми бачимо, що кругом по поводу ропота, по поводу нарікання, таке отрицательне відношення. Це, тобто, для нас признак того, що в нашому житті не повинно цього бути. Недовольство. І приклад, числа шістнадцять з першого по одинадцятий вірш, нарікання на лідерів. Хто тебе поставив? Хто ти такий? Ти сам себе тут став. Щас ми... Ти один, ти думаєш? Та ні, все, забудь. Господь нас ізбрав. І потім Господь вмішується і показує, да? Нарікання на лідерів, проти лідера. Вихід проти Божого водіння. Що це таке? Господь вивів, і Він знає, куди веде. І Він знає, що це буде для нас найкраще. Але нам це може не подобатися. Луки п'ятнадцять два і Івана шість сорок один проти Христа. Нарікали проти Христа. І те не так, і з'їсть він з грішниками, і з митарями, і, і всі вони недостойні. І, і не так він робить. Все не так.
Гріх язика – це лжесвідоцтво. Ми з вами пригадували, були люди, які на Навуфея лжесвідоцтвували, і е, загибла ця людина. Лжесвідоцтво, увідомлення викривлення істини, хитрость, надання недостовірної інформації про, про те або інше свідомо, або несвідомо. Можуть люди несвідомо казати лжесвідоцтво. Їх так навчили. Вони не знали, але вони кажуть, що да, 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 ну, я вірю, наприклад, батько мені сказав, і я так, ну, я, я це підтверджую. Кажи, Вітя.
Як справи? Нормально.
А, ну це безвинне, назовемо так. Ми, ми ж коли зустрічаємось і, і мімольотно, то ми не збираємось не розказувати, як у мене справи, і не збираємось вислухувати, як, як справи. Дійсно, якщо щось там, ну, таке трапляється серйозне, то ми ділимось один з одним. Ми знаємо один одного і ми ділимось. Та там, ну як справи? Та заболів. Ага. Що там? Ну, для того це я кажу, щоб ти молився за мене, або я, як справи, там, дружина заболіла, або іще щось. А так взагалі ми дійсно, там, ну, в цілому нема катастрофи, ні, значить нормально. Да. Але тут зовсім про інше. Усвідомлення викривлення істини. Тобто є правда, а я її викривляю, я її іскажаю. Можу це робити свідомо, а можу робити і несвідомо. Але все рівно істина від цього страждає. І це називається лжесвідоцтво. Друге до Коринтян, четвертий розділ, другий вірш.
Адже ми відріклися тайного сорому, не ходячи в хитрості та на не перекручуючи Божого Слова.
Сорому. Угу. Не перекручуючи Боже Слово.
Тобто,
Ми відріклись від тайного сорому.
угу.
Тобто, що це значить? Ми не робимо більше ці скритні діла. Раніше ми це робили. Робили таємно, але робили, жили цим. Ну, це як тайний гріх. Може бути у людини, ну, такий тайний гріх. Він живе одним життям, але в нього є подвійне життя. Є такі люди? Є. І Павло каже, ми відріклися того образу життя. Ми відріклись від тайного сорому, не ходячи в хитрості. Тобто ми не, не хитруємо, ми відкриті, ми чесні. Та не перекручуємо Боже Слово.
Тобто є люди, які перекручують. Кажуть, що вони віруючі, кажуть, що вони за істину, але вони живуть подвійним життям. Це лжесвідоцтво. Лжесвідоцтво. Судове. Коли у суді надають неправдиву інформацію про подію, на ближнього, наклеп на когось або несправедливі звинувачення людини. Лжесвідоцтво у суді. Це все зрозуміло. Коли ми в суді чуємо, або людина робить, надає неправдиву інформацію про подію, прикручує істину, або наклеп на когось, або несправедливо звинувачити людину. Так произошло і з Навуфеєм.
Не свідкуй неправдиво на свого ближнього.
Це нам каже Господь.
Ну да, это заповедь его.
Тобто, да, да, не свідкуй. Тобто, на, да.
Не лжесвидетельство.
Добре, Вітя, будь ласочка, притчі двадцять восьмий.
Не будь ложним свідком на свого ближнього і не підговорюй устами своїми.
Угу. Не, не будь ложним свідком і нікого не підговорюй. Добре. Божий вердикт. Притчі двадцять перше, двадцять восьме. Свідок брехливий загине, а людина, що слухає Боже, говорить завжди. Якщо ми люди Божі, то повинні слухати Господа і не уклонятися від істини, не йти на компроміс з гріхом, бути вірними, не скажать істину. Божа порада. Неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього. Ложь відкидаємо, кажемо тільки правду, тільки істину. Незалежно від того, вигідно нам це буде чи ні. Ми не йдемо на компроміс з гріхом. Ми не йдемо на компроміс з ложью. Гріхи язика. Плітки – це гріх лжесвідоцтва. Тільки що ми з вами пройшли це. Це наклеп, це кляузничество, це, цим страждають досить часто діти. Один на одного наговарюють. Я думаю, що, Сережа, ти, в тебе таких прикладів багато. У мене з моїми онуками теж багато. А він, а вона. А, а я отак, а, а вона ні. Да? Я пам'ятаю, ми сідаємо обідати і там будемо молитися. Давід, молись. Давід помолився. Давід помолився, каже, Мілана, молись. А Мілана, м-м. Він каже, дедушка, а Мілана не молиться.
Мілана, якщо ти не будеш молитися, ти в ад підеш. Поняла? А вона ще розмовляти не вміє. Мілана. А вона, м-м, дедушка Мілана не молиться. І тому подібне. І він там розвиває цю проблему. Ну хай вже нічого, ми з нею поспілкуємось після обіду. Ні, дедушка такий борець. Добре. Наклеп, кляузничество. Інформація заснована з неправдивих, неперевірених джерел. Тобто це все є лжесвідоцтво.